О наймилостивіший Ісусе, Ти мій найтихіший Агнче Божий, я бідна грішниця, вітаю і поклоняюся цій Твоїй найсвятішій рані, котра завдала Тобі надто сильного болю, коли Ти двигав тяжкий хрест на своїх Божих раменах. Цей біль сильний, прикріший, ніж інші рани на Твоєму святому тілі. Люблю Тебе, віддаю Тобі честь і поклін з глибини серця. Дякую Тобі за цю найглибшу рану Твого рамена. Покірно прошу в ім'я Твоєї муки, яку через рану рамена терпів, і в ім'я Твого тяжкого хреста, котрий на цій святій рані двигав, змилосердися наді мною негідною грішницею. Прости мені всі гріхи і вчини, аби, ступаючи Твоїми кривавими слідами, осягнула щасливу вічність. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Будь, Господи, благословенний у найсвятіших тайнах утаєний. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Будь, Господи, благословенний у найсвятіших тайнах утаєний.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Будь, Господи, благословенний у найсвятіших тайнах утаєний.